В школі на уроках історії нам розповідають про дві самі криваві війни за існування людства. Першу і Другу світові війни, позиціонуючи їх як різні події, які стоять відносно поруч одна з одним в історичній хронології. Але насправді подібна трактовка таких подій, на мою думку, неправильна. Перша світова війна почалася як вирішення геополітичних питань між провідними європейськими країнами того часу. По висновку перемогу отримав політичний союз під назвою Антанта, в який входила Британія, Франція, США та інші країни. В числі переможених виявилась Австро-Угорська імперія, яка розпалась, та Німеччина, яку було визнано головним палієм війни. І тому на Версальській конференції, яка відбулася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, яка була присвячена післявоєнному розподілу світу, саме на Німеччину були накладені найбільш тяжучі санкції серед усіх переможених країн. Самі німці віднеслись до цього як до ганебного приниження їх країни та їх нації. І саме тому, не дивлячись на те, що німецька правляча еліта намагалась зробити з Німеччини демократичну країну та вирватися з прірви бідності, куди країну загнала війна та післявоєнні репарації, ні першого, ні другого в них не вийшло. Німці були просякнуті злобою на країни-переможниці, і тому в німецькому суспільстві почали наростати та закріплюватись настрої реваншизму, бажання помститися за свою ганьбу та злиденне теперішнє становище європейським країнам, які отримали перевагу, перемогу в Першій світовій війні, ну і США, відповідно. І саме завдяки вдалому маніпулюванню цими настроями до влади в Німеччині прийшов Гітлер, який і сам ненавидів країни Антанти за ту поразку і ганьбу, яку вони нанесли Німеччині, за яку сам Гітлер провоював майже що не всю Першу світову. І саме в якості помсти за цей позор Гітлер і розпочав Другу світову війну, аби повернути Німеччині те, що в неї забрали на Версальській конференції в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тобто Друга світова війна стала прямим наслідком Першої світової, або, як би я сказав, вона напряму витікає з неї і являється закономірним продовженням. Німецькі амбіції не були як слід вгамовані в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і тому їх остаточно довелося вгамувати по висновкам вже Другої світової війни, коли німецькому імперіалізму був покладений край, а післявоєнний розподіл світу не був таким принизливим для Німеччини, як після Версальської конференції. Тому я і вважаю, що це некоректно розглядати Першу і Другу світові війни як окремі явища. Їх коректніше розглядати як одну велику світову війну, активні бойові дії якої можна розділити на два етапи, по закінченні якої тодішній світ, керований розподілом світу на зони впливу між самими сильними країнами, почав остаточну трансформацію в світ сучасний, де суверенність країн декламується як найвища цінність, а таке поняття як зони впливу намагаються залишити в минулому. Невдало, я би сказав, намагаються, але намір таки проголошується конкретно та гучно. На цьому все. Дякую за увагу.